ЦНАП працює з надання адміністративних послуг громадянам.
А Леся
За минулий тиждень було надано довідок із Р Т Г двісті чотири. Також адміністраторами ЦНАПу постійно приймаються фотографії для вклейки у паспорти і документи для реєстрації та зняття з місця реєстрації проживання громадян. Приймаються ці документи адміністраторами, передаються у сектор місця реєстрації, зняття з реєстрації громадян для подальшого надання адміністративної послуги. Велика кількість послуг з минулого тижня також перейшла у безпосередню видачу до сектору надання реєстрації місця проживання громадян. Тобто відбулися певні зміни у програмі, і тепер сектор напряму приймає осіб і надає їм адміністративну послугу.
Готуйте пропозиції і будемо проводити реформування нашого ЦНАПу, щоб він був більш дієвим і більш охвачував послуг для населення.